Хто-небудь! Допоможіть!
Поранений! Допоможіть! Сталкери! Сюди! Аптечку! Сука, боляче! Допоможи! Піджени аптечку!
Ось, підлікуйся.
Дякую.
Що тут взагалі сталося?
Зустрілися з пацанами за бізнес перетерти. Дивимось, вдалині якісь хлопці. А за секунду я вже кров'ю стікаю. Знаєш, хто то був? Моноліт. Я їх востаннє бачив, коли ми ще на військових складах базувалися. От тільки тоді ці психи в центрі зони були. А якщо зараз вони повсюди, то ми в сраці, чел. Валити звідси треба нахрін.
Скільки ж тут людей полягло? Що це за табір був?
Та не табір це. Просто місце глухе. От ми і вирішили з покупцями бандосами перетнутися. Пузир хлопнули, поспілкувалися плідно. Шикосна була б вода, якби не це все.
Добре, приходь до тями, а мені вже час.
Так, бувай. Дякую. Дякую, що врятував. Можеш чекнути товар, що ми на обмін притягли. Хапай, що хочеш. А я звалю, як оклигаю.